Доброго дня, шановні члени комісії. Я студент групи КНТ 220 Чернігівцев Михайло. Дозвольте мені представити дипломну кваліфікаційну роботу на тему "Розробка програмного забезпечення інтернет-магазину з продажу мобільних пристроїв". Огляд існуючих програмних рішень для інтернет-магазинів з продажу мобільних пристроїв показав, що їх функціонал приблизно однаковий, а вид сторінки представляє собою вітрину представлення. Тож удосконалення програмного забезпечення інтернет-магазинів для підвищення зручності використання та розширення функціоналу є актуальною задачею. Метою роботи є розробка прототипу інтернет-магазину для обліку продажу мобільних пристроїв. Для досягнення поставленої мети потрібно було вирішити наступні задачі. В ході роботи було визначено функціональні можливості для неавторизованого та авторизованого користувачів, а також менеджера, адміністратора. На основі аналізу функціональних вимог було спроєктовано відповідні діаграми прецедентів. Оскільки вибір фреймворку для розробки програмного забезпечення залежить від вибору архітектурного шаблону та мови програмування, було проведено детальний порівняльний аналіз популярних мов програмування, який дозволив обрати мову програмування Python для реалізації інтернет-магазину. На основі дослідження особливостей декількох середовищ програмування було прийнято рішення обрати Visual Studio Code. На основі порівняння основних функціональних можливостей декількох СКБД було прийнято рішення обрати MySQL. Розроблена схема бази даних містить декілька таблиць. Product – це мобільний пристрій, Category – це категорія, Orders – замовлення, Orders Item – компонент замовлення, User – це користувач і User Likes – вподобання користувачів. На слайді 11 представлена розроблена діаграма класів. Для реалізації програмного забезпечення прийнято рішення використати архітектурний шаблон Model View Template, що використовується саме для розроблення веб-застосунків у фреймворку Django. Структура веб-застосунків наведена на слайді у вигляді діаграми пакетів.
На слайді наведена діаграма компонент розробленого програмного забезпечення, що складається з наступних компонентів. Product – це мобільний пристрій, знову ж, Order – замовлення, Cart – кошик, Accounts – облікові записи та Dashboard – адміністративний компонент. Головна сторінка розробленого інтернет-магазину містить каталог мобільних пристроїв для продажу. Також можна побачити сторінку додавання мобільного пристрою до кошика, сторінку оформлення замовлення, сторінку замовлень користувача та сторінку адміністративної частини. При запуску програми ми бачимо головний екран як неавторизований користувач, на якому представлені моделі мобільних пристроїв, а також категорії товарів. Для авторизації потрібно перейти на профіль користувача, потім ввести e-mail та пароль. Якщо ви не зареєстровані, то потрібно створити аккаунт. Для створення аккаунту вам потрібно ввести адресу електронної пошти, ім'я користувача та пароль. Після входу в профіль користувача ви маєте можливість обрати телефон, ввести кількість пристроїв та додати до кошика. Натиснувши на кошик, можна побачити кількість замовленого товару та суму до оплати, а також видалити товар з кошику. Далі демонструємо очищення кошика. Також можна додати телефон до обраних товарів, натиснувши обрані моделі. Також можна скористатися пошуком по сайту. Далі перейдемо до адміністративної панелі. Для входу вводимо email та пароль. Після входу ми бачимо перелік товару, який можна видаляти та редагувати. Можна додати новий товар, обрати категорію, вибрати файл зображення, написати назву та модель та додати опис технічних характеристик та вказати ціну Далі натиснути "Додати". Далі можна додати нову категорію і визначити підкатегорію. Далі ми маємо можливість перегляду замовлень користувачів та передивитися деталі замовлень. Потім натискаємо "Вихід". Далі можна подивитися доданий телефон на сайті. В результаті виконання дипломної кваліфікаційної роботи було розроблено прототип інтернет-магазину з продажу мобільних пристроїв. Практична цінність роботи полягає в тому, що впровадження розробленого кросплатформного програмного забезпечення дозволить підвищити ефективність ведення обліку продажів мобільних пристроїв в інтернет-магазині. В подальшій роботі можливо розширити функціонал програмного забезпечення шляхом додавання брендбуку інтернет-магазину, можливості залишити відгук, форми зворотнього зв'язку, платіжних систем, варіантів доставки, кредитних пропозицій, акцій та таке інше. Результати роботи були представлені на щорічній науково-практичній конференції викладачів, науковців, молодих учених, аспірантів та студентів НУЗП "Тиждень науки 2024". Дякую за увагу.